Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. 14 грудня вже цієї суботи в Україні відзначатимуть День пам'яті, вшанування пам'яті і День ліквідатора аварії на ЧАЕС, тому що тисячі людей брали участь тоді в тому, щоб мінімізувати ті страшні наслідки, які спричинила аварія у 1986 році. Ну і, власне, про те, чим живе сьогодні організація «Чорнобиль-86» саме у Кривому Розі, як планують провести цей день її члени, та про буденність, про те, чим живуть сьогодні чорнобильці, поговоримо далі. В нас у гостях сьогодні голова правління громадської організації «Чорнобиль-86» Наталя Воробей, а також член цієї організації, ліквідатор аварії на ЧАЕС Володимир Федосенко. Доброго вечора, панове, рада вас бачити.
Доброго вечора.
Хочеться розпочати з того, як провели сьогоднішній день, бо вже певні заходи до вшанування пам'яті, вони вже відбуваються і сьогодні, і завтра будуть. Розкажіть, де ви були сьогодні?
Ну, сьогодні було покладання квітів у нас на алеї Героїв Слави. Покладалися до пам'ятника завжди напередодні цих свят. Завжди збираються ліквідатори аварії на ЧАЕС, тобто дружини, вдови, і приходять з подякою за цей великий подвиг. Але і вчора були в наших районних радах були нагородження, і нагородили теж наших ліквідаторів 86-го року, яке було у нас одна жінка, Ситнікова Любов Юхимівна, була нагороджена заслуги перед містом, солдат строкової служби Токарєв Анатолій був нагороджений. І ще у нас одна людина теж була нагороджена заслуги перед містом.
Угу.
Тобто три людини у нас були нагороджені заслуги перед містом.
Це ті, хто у вашій організації громадській?
Да, в нашій організації заслуги перед містом ліквідатори 86-го року отримали ці заслуги від міста. Я думаю, що це дуже важливо для цих людей.
Ну, для них, звичайно, приємно.
Да.
Які плани на завтра? Бо основний якби день відзначення завтра. Що плануєте в організації?
Ну, на цей день нас теж запланували завтра заходи. Ми дуже хотіли провести молебень. У нас капелан приїде до нас, отець Миколай проведе молебень за пам'ять, молебень за наших ліквідаторів, яких нема. Ну і побажає здоров'я тим, які сьогодні ще є.
Угу.
І завжди цей захід ми говоримо, пам'ятаємо подвиг атомного солдата. Завтра буде зустріч у нас буде музичний коледж виступати, приготував нам невеличкий такий концерт.
Подарунок, так?
Да, такий подарунок, да, якраз напередодні цього.
Угу.
Я думаю, що це дуже важливо, змінити якусь обстановку в даний час.
Пане Володимир, ви як безпосередній учасник, у вас статус ліквідатора аварії на ЧАЕС. Розкажіть, поділіться спогадами, як це було, чи усвідомлювали ви всю ту небезпеку, яка очікувала?
Ну, як би сказати, я служив в місті Кишиньов на даний момент.
Угу.
Три рази нас піднімали по тривогі, я розумів вже. Тому що третій раз, як підняли по тривогі, була команда автомати не брати, тільки противогази. Я вже розумів, куди нас формують.
Угу. Тобто вже було відомо, що в Чорнобилі сталася аварія, і ви розуміли, що ви аж з Кишинева їхали.
Так. Звісно, чули ми, звісно. Да, нас з Кишиньова дислоцировали в місто Київ. В Києві там ще нас перетрубація, туди-сюди, сформували батальйон і видвинулися в район дислокації.
Угу.
У мене був батальйон по охрані 10-кілометрової зони.
Угу. Тобто ви такі охоронні функції виконували.
Вокруг реактора. Так. Ну, Міністерство внутрішніх дел.
Угу. Щось вам казали на тему безпеки, чи які були тоді чутки між солдатами?
Безпека була у нас, да, ми кожну неділю міняли белье, баня була.
Угу. Тобто весь одяг, все що.
Да, одяг міняли, кожну неділю міняли форму у нас.
Угу.
Ну, ми непосредственно на реакторі ж не були, ну а так кожну неділю противогази, о, фу, вибачаюсь, эти намордники ходили ми постійно в них, в масках, да, вот этих.
Як маски такі. Угу. Угу.
Потому что только снимали их во время питания, приема пищи.
Угу.
А так все время, ну и спали.
Угу.
А так все время ходили в этих респираторах.
Скільки ви, який час ви перебували ось в такому стані?
Я працював там на, ну, служба моя проходила на заправщику. Я заправляв, в моєму батальйоні було 6 рот. От Дитяток і аж до Денисович, вокруг, повністю по кругу.
Угу.
Оце моя була задача — заправляти бойову техніку в ротах і в караулки.
Угу.
Бо в нас були караулки, ті, що як на границі, я не знаю, так казали. В караулці стояв БТР і стояв личный состав на дежурстві. Сработка була, вони їдуть туди, де сработка.
Угу.
Оце така в них була охрана.
Ви ж спілкувалися, можливо, з тими, хто безпосередньо працював на реакторі, чи у вас таких контактів не було?
Ні, у нас таких не було. Я ж кажу, в мене пропуск був, я мав можливість заїхати туди.
Угу. Угу.
Ну, моя була задача заправляти, ну, обеспечити топливом бойову техніку.
Ну, звичайно. Угу. І скільки ви перебували ось на такому чергуванні?
В Чорнобилі я пробув рік.
Тобто цілий рік безвиїзно, чи якась відпустка у вас була?
Цілий рік. Ну, не вважаю то, що мені генерал-лейтенант награду дав, генерал-лейтенант Алекса, і дали 10 днів відпуска.
За весь рік. А так ви постійно перебували.
А так постійно там був.
Якщо брати від реактора, то це скільки, ви казали, 10-кілометрова зона?
Ну, у нас одна караулка була така, що нам з бугра було видно реактор.
Угу. Тобто це дуже близько, так?
То умовно було 10, а там 10 не було.
Угу.
Ну і був такий випадок, якраз я заправляв техніку, Генерал приземлявся, вертольот, бо всі ж почали суетитися. А потім раз, він тільки вийшов, в нього щось там почало піщати, він раз обратно з вертольоту і влетіли. Все, ми не поняли, що це произошло.
Угу. Тобто якісь датчики певні, що...
Так що були в нас датчики, ну, так як я знаю, місяць ми поносили їх, потім сказали, що знімуть показання, забрали, більше їх не бачив.
Угу. Тобто ніхто там на вас нічого не вимірював, так? Цей ступень радіації, як це все?
Ну, як, я вам за все не скажу, я ж вам кажу, я в основному все время був в движенні.
Угу.
Я поїхав, заправив, ну що там тут, ЗІЛ 133 тонни бензина.
Угу.
Роту дві заправив, все, їду, опять заправляюся. Сразу я брав бензин в Вільчі, а потім почав вже в Бородянки брати, бо в Вільчі вже перестало, а як закінчились Бородянки, почав їздити аж в Київ.
Угу.
То в мене було таке, що я проїжджаю Пусо, помили, виїжджаю, звенить, обратно на мойку, так же ж не випускали в Київ.
Угу.
Виїжджаю, опять звенить, опять на мойку. І отак 10 разів.
Чи підтримуєте ви з кимось відносини з тих часів,
Зв'язки, да, у мене два хлопця. Ну, зараз пропав.
які з вами тоді служили?
Зараз пропав зв'язок, бо хлопці маранці.
Угу.
А так ми общались. Ми вместе служили в одному батальйоні.
А як давно ви саме в організації Чорнобиль Кривий Ріг, Чорнобиль 86 у Криворізькій? Скільки ви вже років?
А вже 5 років.
Угу.
5 років.
А сама організація скільки існує?
Зразу я не знав, а потім мені тут підказали, я обратився до Наталії Леонідовни, вступив до них в організацію. На даний момент не жалкую.
Багато у нас чорнобильців у Кривому Розі?
Багато.
Але ви серед них, тобто це, я маю на увазі, ви з ними не служили, це...
Я, мабуть, розумію, що я самий молодий, бо я був у срочній службі.
Угу. Угу.
Я був солдатом. Якщо другі хлопці були, ну, ребята були там сверхсрочні, ну, їх з гражданки забирали партизанами, а то я був срочний.
Вже старші. Угу. Угу.
То я думаю, що я самий молодший.
Пані Наталя, скільки, чи є якась зараз цифра, статистика, хоча б приблизно скільки у вас в організації людей?
Знаєте, ну, цифри в нас є, але я завжди кажу, що не можу сказати, що така прям велика, знаєте, що всі прям йдуть до організації, але якщо є питання, то ми вирішуємо, да, тому що громадська організація – це є такі підстави.
Угу.
Ви казали за організацію, скільки вона?
Так, скільки років так вона існує?
А скільки років, да, запитали?
Угу.
Ось я вам кажу, 26 грудня якраз буде 5 років виповниться нашій громадській організації.
Угу.
Але ми працювали до того, у нас були і ініціативні групи, і була у нас група, ми ж всі ж входили до Союз Чорнобиль були, і до ветеранів Чорнобиля. Тобто ми були всі в але вирішили, що нам ближче, да, а ближче нам по тематиці це Чорнобиль 86.
Угу. Ну, вже оформили це все, так?
І у нас голова громадської всеукраїнської спілки Атаманчук Василь Іванович, у нас він юрист, такий досвідчений, який в нас виігрує конституційні суди, нам допомагає більш фахово. Ну, ми вже з ним і в Міністерство соціальної політики їздимо, і спілкуємося з Комітетом Верховної Ради. Да.
Ті, що, ну, про нас опікуються, наші чорнобильські питання. Так що,
Давайте ще поговоримо про такий момент. Ну, до війни точно відбувалися такі зустрічі от з дітьми, зі школярами в освітніх закладах, от як ветерани раніше там на 9 травня приходили, так поспілкуватись, розказати саме очевидці подій. Так от і чорнобильці-ліквідатори. Чи продовжується ця практика, в якому форматі, якщо так, чи є цікавість до цієї теми у дітей?
знаєте, нам завжди цікаво і запрошують нас. І я хочу сказати, що в тому році, на 14 грудня, ми проводили в військовому ліцеї цей захід.
Угу.
Ну, а сьогодні трошки перенесли на дует, завтра буде відбуватися на базі, звісно, ну, студенти там, да, у нас будуть прямий такий діалог, там, та й зустріч, і, ну, музичний коледж, ж ми там, ну, трошки інша формація буде.
Угу.
Але до війни у нас були постійні заходи, ми працювали з освітою, це у нас були навчальні заклади школи, і медучилище було, і автодорожний технікум було, ну, у нас там, і вищі навчальні заклади, юридична академія.
Угу.
Ми приходили і до студентів доносили те, що подвиг ліквідатора обов'язково повинні пам'ятати і до чого приводить радіація.
До речі, от покажіть, будь ласка, в цю тему.
От, да, я от, да, от я хотіла, я хоч,
У вас є реальні фотографії постраждалих
До чого
оце,
від...
приводить?
да, це ті ліквідатор, можна я от покажу, це дійсно, це руки, ноги, буде, да, людей, які наша громадська організація.
Угу. Якщо можна, більш до себе. Угу. Угу. Людей, які...
Якщо так я от покажу, може так буде зручно, бачите, до чого.
Угу. Угу. Це наслідки майже одразу, чи це вже через якийсь час такі?
Якщо говорити про одразу, от як мій чоловік прийшов у 86-му році, він був один із перших ліквідаторів, да, в травні, то перші ознаки це була шкіра, це колір червоної шкіри і привкус металу, і були кровотечі, от носові кровотечі і головні болі.
Угу. Угу.
Це да. А це вже те, що де це ще часом, що з'явилося.
З часом, так? Це вже через...
Да, от, ну, вибачте, цих людей вже немає.
Угу. Угу.
Я просто говорю, що от те, що відбувається.
Щоб показати наочно, що це реально, яка небезпека.
Да. Да, що це, до чого, да.
Угу.
Що це на генному рівні, що це постраждали люди. І я хочу сказати, що хлопці, які були там, вони ж прийшли в родину. І тож десь і нас, жінок, дітей, це теж, а як же.
Торкнулося. Угу. Угу.
Але, на жаль, наші діти сьогодні втратили цей статус. Діти-ліквідатори вони мали до 18 років, а зараз втратили. Але я думаю, що, мабуть, закінчиться війна, і ми до цієї теми повернемося.
Да.
До цього питання.
Ну, у мене ось доня куча болячок, бо вона ж в
Обов'язково.
Угу.
мене після Чорнобиля, виходить.
Угу. Угу. Тобто вони абсолютно законні підстави, ці діти
До 18 років.
Да.
мають на підтримку з боку держави, так?
Ну, у нас, бачите, у нас по закону так зроблено, що тільки до 18 років, а далі вона втрачає.
А які взагалі зараз є для ліквідаторів преференції, не знаю, що пільги, от що на сьогоднішній день залишилось?
Ну, це комунальні оплати, це те, що надає сьогодні держава, монетизація, да? Ну, на харчування надаються.
На оздоровлення 90 гривень, 120 гривень, тобто ось такі суми. Ну, будемо говорити, на сьогоднішній день це перша категорія. От в неї більше переваги, тому що люди мають інвалідизацію, і в них пенсійне забезпечення йде стосовно заробітної плати, які вони отримували, наприклад, перебували в зоні. Да? Або це, як сьогодні Володимир, він солдат строкової служби, в залежності від групи інвалідизації.
Угу. Розкажіть, взагалі, наскільки часто збираєтесь от, членами організації, як часто бачитесь, чи проводите?
Та ми постійно на зв'язку.
Угу.
Ви знаєте, ну, комунікаційний зв'язок завжди.
В якому форматі, да? Процеси, да.
Да? Якщо треба зібратися, швиденько забрати, там, кажемо, хлопці на передову, там треба дівчата, треба там вареники, пиріжки, там, це ми швидко це все збираємося, дівчата, хлопці, організовуємося, да.
Угу.
Зараз трошки, ну, і хворіємо, і така обставина, але 26-те, напередодні 26-го, 14-те, оце тижні, да, завжди хворі, як би там себе не почували, люди йдуть, тому що розуміють, що якщо не ми, то хто ж буде пам'ятати про ці такі?
Такі дати, да, є дуже. Тобто організація – це велика підтримка, я так розумію, моральна, особливо для тих, хто, можливо, втратив близьких, в тому числі.
Так.
Тобто для них це така тема дуже щемлива і маючи можливість розділити це з такими самими, як вони, людьми, ті, хто також постраждав, так, в кого в родинах є там ліквідатори, чи вже які пішли з цього життя, то це дуже велика підтримка для всіх, і організація активно, я так розумію, досить веде активне життя <laughs> своє суспільне.
Це дійсно так, да. Да, ми стараємося, щоб, наприклад, от я говорила за програму, я хотіла показати ось програму розпорядження, да, от сьогоднішній день є розпорядження, це за підтримкою наших депутатів. Наші були звернення о тому, що на поховання тепер у нас затверджений порядок фінансування витрат на поховання інвалідів війни і учасника бойових дій. Тобто збільшені виплати на сьогоднішній день будуть по області. Я розумію, що щоб життя продовжилось, але це життя, і тому потрібно щось змінити.
На жаль, частина життя також, да, сьогодення.
Да.
Давайте ще поговоримо про ті пам'ятні знаки, які є в Кривому Розі, куди традиційно приходять вшанувати пам'ять чорнобильців. Розкажіть, де основні і які у вас плани стосовно них?
Знаєте, для нас вони всі важливі, тому що це стосується, це кожна частина історії, і в різні часи вони були збудовані. Вони є і в Саксаганському районі, це,
Ну, це як один з основних, так, в Саксаганському районі вважається, чи ні?
ну, один із основних, і на Алеї Героїв Слави, там, де всі, ну, будемо казати, комплекс, да, у нас там і АТО, і Іловайськ, там, да, і Друга світова війна, тобто там і Афганістан, все зв'язано, це історія нашого міста, це те, що відбувалося історично. І то більше там відбувається, да, там урочисті. Але ніхто не забуває про ті пам'ятники, які є і в інших районах, в Інгулецькому, Саксаганському.
Угу.
Тобто це...
Ви казали про те, що хочете один з пам'ятників ще допрацювати, можливо, додати прізвище.
Да, було до війни, ми звернулися до голови Довгинцівської Ради Ігоря Ратінова, і він нас підтримав. І був розроблений проєкт пам'ятника. Ми думаємо, що закінчиться знову війна і повернемося до цієї тематики, тому що потрібно, щоб люди пам'ятали, знали те, хто приніс їм на сьогоднішній день. Тож мир, той мирний атом не спрацював проти нас.
Угу. Угу. Я вам дуже дякую за таку важливу розмову. Ми наприкінці ще подивимося відео, власне, з сьогоднішніх заходів, приурочених до 14 грудня, до Дня ліквідатора аварії на ЧАЕС. Бажаю вам, звичайно, здоров'я, бо це найголовніше і те, що якраз в першу чергу постраждало в людей, які ліквідовували цю страшну аварію. Нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» були голова правління громадської організації «Чорнобиль-86» Наталія Воробей, а також член цієї організації, ліквідатор аварії на ЧАЕС Володимир Федосенко. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на головному телеканалі міста.
Напередодні Дня ліквідатора, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зустрівся з криворіжцями, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, та разом з ними поклали квіти до пам'ятного знаку пам'яті чорнобильців, що знаходиться на проспекті Миру. Аварія на ЧАЕС стала найбільшою техногенною катастрофою за всю історію ядерної енергетики і змінила екологію не тільки в Європі, а й в усьому світі. Щороку 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, або, як його просто називають, День ліквідатора. У цю дату згадують усіх, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, зберіг нам майбутнє і кого, на жаль, уже немає серед нас. У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС брали участь наші земляки – криворіжці. Пан Геннадій був відправлений до Чорнобилю у 1987 році, де протягом 55 діб ліквідовував наслідки техногенної катастрофи.
Взагалі, я був, звісно, в ремвзводі, які займалися в основному ремонтом техніки, та, що працювала на станції. І взагалі я сварщик-резчик. Де треба було що там різати, варити, це була моя робота. Або ти отримуєш максимальну дозу і тебе міняють, або якщо був великий, як правильно сказати, призив, да, то тоді вже міняли, в кого і менше було.
Зараз у Кривому Розі проживає понад 3,5 тисяч безпосередніх учасників ліквідації наслідків аварії, їх родин та потерпілих від катастрофи. З початку 2024 року грошову підтримку з міського бюджету отримали всі чорнобильці на загальну суму понад 13,5 мільйонів гривень. У тому числі допомогу отримали майже 698 родин померлих чорнобильців на загальну суму понад 5,6 мільйонів гривень.
Місто опікується нашими чорнобильцями, ми вважаємо їх героями.
Ми завжди пам'ятаємо їх подвиг, завжди вшановуємо померлих, загиблих чорнобильців, а також дякуємо живим. Тому що той подвиг, який вони вчинили, ну, він зберіг не лише Україну, а й планету. Попри погоду таку зимову, зібрались у нас декілька громадських організацій і представники з різних районів. Тому ми їм дуже вдячні за те, що вони знаходять час, сили, мужність.
Подвиг ліквідаторів аварії на ЧАЕС назавжди залишиться символом мужності, самопожертви та безмежної відданості людству. У наступному 2025 році для чорнобильців та членів їх сімей будуть збережені всі виплати матеріального забезпечення, розмір яких залишиться на рівні поточного року. Крім того, всі вони отримують безкоштовні продуктові набори. Кривий Ріг робить все можливе, щоб ці люди відчували підтримку та допомогу від рідного міста. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.